Давайте всі датчики провіримо на белі. От я взяв одну ес бе ем-ку звідси, яка була в цій платі. Ця ес бе ем-ка вроді би від цієї самої бели. Звертайте увагу на корпус, я так робив белу чутливою до бети. Знімав з датчика фольгу. Навіть видно по краях тут сліди фольги була приклеєна. І вирізав таке вікно і клеїв тоненький, ну, кусочок скотча, зробив таку прокачану белу. Отак, датчик цей справний. Працювати може дійсно довго. Можу навіть на десять годин записати відео. Якось так, одним словом. Давайте поміняємо датчик. Візьмемо другу ес бе ем-ку. О. Так само робоча. Так, зараз візьмемо ес те ес п'ять. Так, зараз ми його сюди поставимо. Він чуть-чуть довший за ес бе ем-ку на пару міліметрів. Ось так, робочий. Візьмемо ще цей ес те ес. Так, підключили. Беремо ще цей ес те ес, який ми провіряли, що ця плата показувала нулі. Цей самий, одним словом, чуть-чуть погнутий. Зараз ми його теж підключимо. Також він повністю справний. Зараз ми його приконтачимо. Отак.
От. Поставив уранове скло, щоб швидше і наглядніше було, що датчики робочі, бо в фоновому фоні, одним словом, трошки довго чекати, щоб вам провірити, все показати. Самі знаєте, нуль два імпульса ви казали, то буде довго. Ось так, одним словом. Робочий. І давайте візьмемо той з мастера. Так, плюс у нас низ, верх мінус. Так, зараз я його підключу, треба трошки тут помордуватися.